Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розглядати ряд запитань, які ви залишали у коментарях під моїми минулими відео. Хочу зазначити, що відповіді на деякі запитання вже були і лунали у моїх попередніх розкладах, але все одно передивимося, тому що ситуація дуже швидко змінюється і все може змінитися. Ще хочу вас попросити інколи хоча б заглядати у вкладку «Спільнота». Там дуже цікаві пости я публікую, плюс буду інколи ще й викладати ось такі міні-розклади на гральних картах. Тому, будь ласка, туди заглядайте. І буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу і цього відео. Це може бути вподобайка, підписка, будь-який коментар та ваші донати. Усі реквізити, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Ну що, поїхали? І так, перше запитання. ЗАЕС, Запорізька атомна електростанція, буде під контролем РФ, України або США? РФ під контролем України або США. Ви знаєте, не все так просто, не все так просто. Тут щодо Росії. Подивіться, так, зараз в неї є якийсь великий ресурс, але у майбутньому тут карта світу у нас і сімка мечів. Карта світу – це закінчення певного якогось етапу, перехід на інший етап. І сімка мечів може говорити, що вони звідти відійдуть. Все одно, як не крути, якісь обставини змусять їх відійти. Щодо України, тут, бачите, починається якась нова дорога для нас взагалі, щось нове, щось неочікуване. Тобто події будуть розгортатися таким чином, що ми навіть собі уявити не можемо. І тут чомусь йде певна якась зупинка, стоп і певна якась пауза. Я так розумію, що або тут карти натякають, що якось частково ЗАЕС перестане функціонувати, або якісь реактори зупиняться, або просто буде якийсь відповідний застой на певному проміжку часу. Але тут остання карта йде сімка кубків. Теж досить таки непроста карта. Мені чомусь тут попахує якимось обманом, якоюсь надуріловкою. Ну, або нам скажуть, наприклад, що ось ми передаємо вам ЗАЕС, але, і ще багато ось таких але. І це, звичайно ж, пов'язано із США.
Тому що на США випадає ось ця остання карта «Сімка жезлів». А сімка жезлів саме у цьому контексті може говорити про якісь дискусії, перемовини, про якісь зустрічі, якісь конференції, про якісь плітки. І це карта торгівлі і комерції. Тобто США для себе буде виторговувати більш якусь ось таку вигідну позицію, тому що ось ця шістка кубків теж саме у цьому контексті може говорити про передачу певних якихось прав. І тут королева мечів. Королева мечів досить таки жорстка карта, і вона не буде цяцькатися, і вона не буде панькатися ні з ким. Це ось таким суворим тоном, це прям такий наказ, ось передавайте нам, або і там вже якісь погрози лунають, тому що королева мечів, як я вже сказала, це більш про таку агресію. І вона може говорити і про підписання певних якихось документів. Тобто, мені здається, що США хочуть всю цю ситуацію викрутити для себе у більш вигідній позиції, максимально для себе якісь вигоди з цієї всієї ситуації отримати, а нас залишитися ні з чим, з якимось пустими обіцянками і якимось обманом щодо цієї Запорізької атомної електростанції. Тобто тут щось таке накручено, щось таке намучено, що навіть я не знаю, як це може програтися, якщо чесно, у майбутньому. І тут ще ось ця четвірка жезлів, вона може говорити, судячи з всього цього розкладу, що тут буде якийсь певний захист, протекторіат. Тобто хтось, скоріш за все, США все-таки матиме якийсь вплив на цю ситуацію. Але радує мене, звичайно ж, те, що все-таки рашисти рано чи пізно підуть з Запорізької атомної електростанції. Багато разів казала у своїх розкладах, що, на жаль, карти не кажуть точні строки. Коли це може бути, я взагалі не знаю. Тут дати не написані. Тут в нас, бачите, шістка, можливо, це 6 місяців. Не знаю, подивимося, як це все буде програватися, але ось так поки що мені відповіли карти. Слідуюче запитання відносно між Трампом і Путіним у майбутньому. Я вже казала у моїх минулих розкладах, якщо ви дивилися їх, то там карти із разу в раз показували одну і ту ж саму інформацію, що спочатку все буде дуже чинно і благородно, все буде складатися, на перший погляд, у них якнайкраще, але далі якась ситуація все це розломить, поділить на два періоди – до і після. В них не буде ніяких гарних відносин, там все руйнується. І там мені постійно виходили карти обману, маніпуляцій, надуриловки. Тобто мені здається, що Путін щось пообіцяє, не виконає свою обіцянку, надурить Трампа, і це йому дуже-дуже вкрай не сподобається, і все це зруйнується. І гральні карти, до речі, показали ту ж саму ситуацію. Знову ж таки, я опублікувала фотографію у вкладці «Спільнота». Будь ласка, приходьте, дивіться, я там все описала щодо гральних карт. І так, дивимося ще раз на таро. Майбутні відносини між Трампом і Путіном. Як вони будуть складатися?
Ну, до речі, тут те ж саме показують карти, що будуть в них на початку певні якісь домовленості щодо великих ресурсів, щодо дуже-дуже великих грошей. Тут ще й вода показана, можливо, щось з морем пов'язано. Тобто все це розраховано на якийсь великий довгостроковий ось такий прибуток, який буде приносити великі гроші у майбутньому. Але щось піде не за планом, тому що ось ця сімка мечів – це відхід, це якась зміна, і сімка пентаклів – не отримання бажаного результату і відсутність будь-яких перспектив у майбутньому. Тобто щось має відбутися. Це якийсь конфлікт, якийсь провал в їхніх планах, труднощі, які вони не зможуть чомусь подолати. Все це відбувається, звичайно ж, через ресурси, через гроші, через землю. Щось вони не поділять, тому що карта світ, вона завершує ось ці їхні домовленості і відносини, і приходить кінець їхній стабільності. Щось руйнується. І подивіться, що в нас знаходиться на дні колоди. Двійка в нас пентаклів, карта місяцю, ось що я говорила про цей обман. Тобто якась ось така нестабільна ситуація, якийсь хаос, якась ситуація непередбачувана, яка внесе кардинальні зміни у їхні відносини. І це стосується, знову ж таки, ось ця шістка пентаклів, гроші, ресурси, земля. І ось, подивіться, тут королеву жезлів можна читати як Росію, вона не зможе виконати того, що вона пообіцяла по їхнім оцим домовленостям, але буде тягнути час, щоб це не викрилося. Але рано чи пізно все одно це все відкриється, тому що тут десятка мечів. І бачите, двійка кубків, туз мечів, ох боже, ну які тут просто чарівні, просто неймовірні карти. Дивіться, це різке припинення відносин, це просто крапка, і це якось буде дуже болюче, якось дуже-дуже-дуже гостро. Тому що, подивіться, ось ці їхні домовленості, ось ці їхні аля, в кавичках, гарні відносини дуже різко, неочікувано закінчуються. Ось, стоп, пауза, нічого немає. І карта шута, вона у цьому випадку обнулює пажа пентаклів, а це можуть бути ось ці домовленості, ось ці підписані якісь документи і договори. Тобто все це обнуляється, тому що Росія, вона не може дотримувати своїх обіцянок. Ну ось ця карта місяцю, це карта обману, це карта великої-великої брехні, яка відкриється. Тобто, бачите, все руйнується. Те ж саме карти підтверджують із розкладу в розклад. Щось має статися, що зруйнує їхні відносини, і там вже таке почнеться, що нам навіть і не снилося. Ну хай так і буде і поскоріше. Слідуюче таке запитання – ситуація з обстрілами і взагалі в цілому в Україні на Великдень 25-го року. Ще раз хочу сказати, що карти Таро не календар, вони точні строки не можуть нам показати. Так, ми кажемо про Великдень, але прям ось так точно вони, ну, на жаль, не можуть показати.
Ну, карти знову підтверджують, що Росія ніколи не дотримується ніяких своїх обіцянок, тому що колесо фортуни на дні колоди говорить мені завжди про запуски. І знову ж таки, це велика небезпека для ЖД, автовокзалів, для транспорту, для пересування. Не знаю, чомусь в них це буде якоюсь ціллю. І тут ось ця сімка мечів – це карта обману. Не дотримуються вони ніколи своїх ось цих обіцянок. Тобто якось дуже по-хитрому вони щось хочуть зробити саме приблизно у дні Великдня. Тобто це може бути не прямо на Великдень, а приблизно у ці дати. І я вам скажу, ось ці карти ще й можуть говорити про певні якісь теракти, які вони планують. Тобто це не ми, а ми не знаємо, що це, ми ж нічого не робили, ми ж нічого не запускали. Тобто ось ці теракти, особливо, як я вже сказала, на ЖД, автовокзалах, все, що пов'язано з рухом і транспортом, вони дійсно можуть приблизно на Великдень організовувати. Тому ви зрозуміли, да? Небезпека дійсно є. Тут подивіться, тут є наказ імператора щодо захоплення якомога більше нашої території. Тут в нас ось це лицар жезлів може говорити про рух по землі, тобто якісь наступи і дуже-дуже активні, дійсно, на жаль, можуть бути приблизно у ці дати. Бачите, тут безпосередньо ось ця трійка кубків Великдень і показує. І ще й будуть дуже сильні якісь запуски шахедів, тому що двійка пентаклів завжди шахеди в мене і показує. Тому про ніякі домовленості, взагалі про якийсь мир і тишу, я тут не бачу такої інформації. І ще ось ця вісімка мечів, вісімка мечів – це завжди про якісь обмеження. Тобто ось ці удари шахедами в чомусь нас будуть дуже сильно обмежувати. Тому небезпека дійсно є, вона залишається, нічого не змінюється. І ось на свято вони планують і шахеди запускати, і наступ, і ось ці теракти. Будьте дуже обережні, тому що карти це не просто так показали. Чи чекає Росію доля СРСР? Ви знаєте, ні, їх не чекає доля СРСР. Їх чекає ще набагато гірше, тому що ось ця п'ятірка мечів. І, до речі, я вже багато розкладів робила на такі теми, плюс-мінус там різні запитання, і я можу однозначно сказати, що карти повторюються. Тому що п'ятірка мечів може говорити мені про війну, що на їхній території буде ще війна, і що їхня недокраїна буде втягнута у ще якусь повномасштабну війну. Тому що карта п'ятірка мечів – це карта краху всіх планів, це карта руйнувань, втрат, І взагалі ось такої великої конкуренції з більш сильним супротивником. Це сльози, це конфлікти, це насилля, це страх. І взагалі, як я вже сказала, крах усіх їхніх планів і розрив усіх відносин і комунікацій. Вже не в перший раз карти мені це показують, що від них відмовляться ось ці їхні партнери і союзники. Плюс ось ця карта закоханих в мене теж не перший раз випадає. Тобто перед ними буде стояти якийсь важливий вибір, який вирішить їхню долю у майбутньому. Але у будь-якому випадку війна на них падає і вже не в перший раз. Тут трійка мечів. Це розділення на три частини. І це буде якось дуже-дуже-дуже болюче. І дивіться, в нас тут лицар Пентаклів. Так, лицар Пентаклів – це не дуже швидкий такий хлопець, йому потрібен час, щоб розкачатися. Але позитив і плюс у тому, що він завжди доходить до своєї кінцевої мети і цілі. Він досягає важкою працею те, що він задумав. Він прикладає усі зусилля для цього, для реалізації свого плану і свого проекту. І дивіться, це все буде так, не дуже швидко, але буде відбуватися поступово. Тут в нас карта місяцю. Карта місяцю – це про якісь таємні ось такі процеси приховані, які, можливо, на перший погляд ми не будемо помічати, але все одно вони будуть відбуватися. Плюс ось ці карти чомусь мені нагадали Китай, що якось втіхаря Китай буде забирати собі території Росії. Це теж мені карти вже не в перший раз показували, тому що, бачите, тут якось таємно, скритно і передача певних якихось земель. І карта диявола на дні колоди. Диявол, як я вже багато разів казала, це досить таки цікава карта. Ти отримаєш те, що ти хочеш, і на перший погляд все здається дуже таким милим, гарним, ну, ти нічого ж не віддав, але потім диявол все одно візьме свої і набагато-набагато більше, ніж ти отримав. Тому вони отримують те, на що вони заслуговують, і у майбутньому їх чекає і війна, і розвал, і розпад, і всі від них відвернуться. Ось так. Далі таке цікаве запитання – спіралі в небі над Україною і над іншими країнами. Повідомляли, що це сліди ракетного палива, скинутого в атмосферу через розвідувальний супутник США. Давайте запитаємо, чи дійсно це сліди ракетного палива через супутник США, або це щось зовсім-зовсім інше. І так, сліди ракетного палива від розвідувального супутника США, або це щось зовсім інше, що від нас приховують.
Дивіться, містичного тут нічого карти мені не показали, але тут на дні колоди карта магу. А карта магу – це саме рукотворне щось, те, що зробили люди. Але те, що це ракетне паливо розвідувального супутника США, я цього сказати не можу, тому що ці карти відповідають негативно на це. А ось на щось інше відповідають позитивно. І тут посередині король мечів. Що таке король мечів? Це воєнна карта. Тобто я так розумію, що це були якісь випробування досить таки успішні, можливо, якоюсь новою американською досить таки небезпечною зброї, якісь їхні нові технологічні розробки. І ось тут карта сила, для того, щоб показати свою силу, свою міць. Але вони не змогли до кінця стримати, і все якось пішло трішки не за планом. Тобто я так розумію, що не мали ми побачити ось ці спіралі в небі, їм потрібно було щось швиденько вигадати, що, бачите, тут закриті очі, що ні-ні-ні, це зовсім не те, про що ви подумали, це просто викид в атмосферу ось цього палива. Тобто це щось інше, але це пов'язано саме з якимись воєнними випробуваннями. Ось так я це бачу. І мечі – це інтелектуальна праця, тобто якісь новітні саме воєнні розробки. Далі ось таке запитання. Наступні вибори президента в Україні. Чи буде можливість провести їх онлайн? Ну, трішки зарано задавати таке запитання, тому що поки що до виборів ми не готуємося. І коли вони будуть теж, ми не знаємо. Ну, давайте все одно запитаємо. Ви знаєте, моя відповідь схиляється саме до позитивної, тому що тут карта Сонця. Сонце – це якісь плани, які успішно втілюються у життя. Тобто дійсно проводиться певна якась навіть вже зараз робота. Це робота України і ще якихось двох-трьох країн. Ще хтось нам допомагає. Тому що, бачите, тут поруч цієї карти королева кубків. Вона говорить саме про допомогу якоїсь країни, щоб втілити саме ось ці онлайн-вибори у життя. Тут якісь, бачите, поїздки, нові пропозиції. Про щось дуже багато чого розмовляють, і тут у нас ієрофант. Взагалі ієрофант в мене дуже часто випадає саме на США. Або, можливо, це якась організація. Наприклад, ЄС теж ця карта може показувати. Тому тут однозначно ведеться робота продуктивна щодо втілення цього плану у життя. І тут в нас карта диявола, вона може тут показувати саме окуповані території нашої України. Тому моя відповідь саме на зараз. Я бачу, що працюють над цим, щоб провести якось, можливо, частково вибори онлайн, у кого не буде можливості безпосередньо прийти і проголосувати. Тому тут дійсно активна якась співпраця і робота. Що чекає на Кримський міст? Вже задавали це питання, але все одно подивимося ще раз, що чекає на Кримський міст.
Ну, напевно, дуже багато тут говорити не можна, щоб не розкрити якісь плани, а план по магу дійсно таки є. Тут ще й Верховна Жриця, щось таємне, яке буде поступово втілюватися у життя. Як я вже і казала, повного прям руйнування, знищення я, на жаль, не бачу. Але ось ця вісімка жезлів завжди у плані обстрілів в мене показує, коли щось багато ось летить. І бачите, тут якісь навіть, хто нам допомагає, якісь шпійони нам допомагають. І взагалі, я вам скажу, що паж мечів може говорити про прорив саме у цій області. Але ось прям такого великого масштабного руйнування, ну, на жаль, не бачу. Щось летіти дійсно може, і я вам скажу, вісімка жезлів – це досить таки швидка карта. Тому чекаємо. І давайте ще наостанок таке запитання. Удар балістики по полігону з нашими військовими зі 157-ї бригади на Дніпропетровщині 1 березня 2025 року. Я, до речі, передбачала це. Дивіться, у відео збулося. Є такий спеціальний плейлист, там ви можете подивитися. Дивіться, давайте запитаємо, чи понесуть покарання ті, хто це допустив. Тому що там писали, що дуже довго літав розвідувальний дрон, але ніхто на нього просто не звернув ніякої уваги. І нащо було, що там, шикування якесь чи що, чи понесуть покарання ті люди, які за це відповідальні саме з нашої сторони. А ви звернули увагу на те, що ця тема взагалі дуже якось швидко зам'ялася? Тобто ніхто про це взагалі нічого не каже. Ну, було та й було. І подивіться, скільки тут дійових осіб випало. Тут у нас і королева жезлів, у нас тут і король жезлів, і ще й десятка кубків. Про що говорять мені ці карти? Про те, що тут все не так просто. Тобто є якась над цими людьми криша, це як ось такий клан, якась така спілка. І трійка кубків про це ж і каже, що це ось такий клан людей, у яких є влада, у яких є гроші і у яких є покровительство. І по десятці жезлів дуже важко це зробити. І я вам скажу, по трійці жезлів, можливо, навіть хтось вже і зібрав чемодани. Тут на дні колоди в нас король мечів і шістка в нас тут жезлів. Так як ці карти випали не в основному розкладі, я не можу сказати, що дійсно хтось, хто винен, напряму понесе покарання. Можливо, тут буде якийсь, не знаю, самосуд чи що. Але тут взагалі ось ці карти говорять, що хтось, може, вже і виїхав з них. Король мечів, так, це жорстка агресивна карта, вона може покарати. Але ви ж бачите, що в основному розкладі я не бачу того, щоб хтось поніс напряму покарання. Тут немає карт в'язниці, наказання, не знаю, хоч що-небудь. Ну, немає тут таких карт. Я навіть не знаю, що ще додати, тому що тут, бачите, акцент на те, Що не те, що просто покарання не буде, а ще й хтось буде виїжджати. Тому навіть я не знаю, що тут відповісти. Всім велике дякую за перегляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Для вас це буквально декілька секунд, а для мене це велика-велика підтримка мого каналу. Якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!